Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. Сьогодні хочу вам показати ось такого гарного Renault Megane четвертого покоління в комплектації Limited. Це у нас чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Має двигун один і п'ять дизель потужністю вісімдесят один кіловат. Це у нас сто десять кінських сил, механічну коробку передач та пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Цей автомобіль був виграний нами на нідерландському лізинговому аукціоні. Вже привезений, розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Зараз пробіжусь навколо авто і покажу якісь його, е, комплектацію, що він має в собі. І взагалі, е, стан класний автомобіля. Ось хочу так його показати. Класний синій колір, який переливається різними відтінками від, в залежності від освітлення. Це є у нас металік. Звичайно, в дощ цього оцінити буде важко. Ну, побігли по комплектації. У нас стоїть лінзована оптика з лед ходовими вогнями, протитуманні фари. Ось такі гарні в збереженому стані титанові диски на всесезонній гумі. Ось у нас пише чотири сезони. Ось стан який протектора. Далі безключовий доступ маємо. Датчики світла та дощу. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті з релінгами. Також присутній фаркопчик, задні парктроніки. Такий класний автомобіль відносно свого стану та пробігу має дуже гарно збалансовану ціну. Ціну дивіться в оголошенні авторія, яке буде в описі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Ось потрапив вже в салон. Маємо ось такі тканеві сидіння в збереженому стані, кермо в якому гарному стані, важіль ка пе пе. Тут вже стоїть електроручник, сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль. Точний пробіг сто п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Стан авто гарний, потолочок без зауважень. Сидіння в гарному стані, жоден елемент ніде не перешивався, все в заводі. По пройомах ціленький. Стан дверної карти ось як виглядає. Переміщаємося до заднього ряду сидінь. Тут теж усе гарненько.
Зауважень немає. Дверна карта ліва задня. До багажника. Маємо великий об'ємний багажник. Стан ляди з внутрішньої сторони теж без царапин та пошкоджень. Шторочка працює, все файно. У нас подвійна ніша, тут дві такі полички є. Тут у нас ніша під запаску чи компресор, ну, на жаль, з Голландії він прийшов і без компресора, і без додаткового балончика. На це буде скидочка або, можливо, до, до того, як ви приїдете за даним автомобілем, ми вже це докупимо. Піддощик по правій стороні пройдусь. Це у нас стан дверної карти правої задньої. Ще раз по салону, як все виглядає. Ось ще він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ну і на переднє пасажирське місце йдемо. Стан дверної карти, стан сидінь ще раз. По панельці все теж гарно та збережено. Ось така автівочка у нас вже в продажі. Кого вона зацікавить, пишіть, звертайтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Ну, всім дякую за перегляд та до зустрічі!